Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Це сніданок, ми повернулися знову в прямому ефірі.
Та, друзі, і далі, як і обіцяли, історія, яка справді кожного разу, коли її зустрічаєш, вона тебе шокує. В супермаркеті жінку звинуватили в крадіжці і змусили оплатити взагалі невідомий товар. От як це стало можливим, що для цього стало приводом, ну і як далі розвивалася ситуація, наші журналісти детально дізнавалися.
Угу.
Давайте зараз подивимося і будемо розуміти, як себе убезпечити в таких випадках.
Потім поговоримо. У мене, до речі, схожа ситуація була колись. Поїхали.
Похід в магазин обернувся стресом і допитом у закритому приміщенні. Коли Аліна Главацьких йшла за покупками, навіть не уявляла, чим це закінчиться. 21 січня, Харків, 8 вечора. Аліна Главацьких разом із родиною поїхала до супермаркету за продуктами харчування. Чоловік із трьома дітьми залишився в автомобілі. Коли покупки були зроблені і оплачені, сталося несподіване. Усіма деталями цього жаху Аліна поділилася у своїх соцмережах.
Мене зупинили двоє охоронців, попросили пройти з ними, не пояснюючи, в чому справа, схопили мій візочок, і мені нічого іншого не залишалось, як піти слідом за ними, тому що я не розуміла, що трапилось і в чому моя провина.
Аліна каже, її речі часто перевіряли, однак нічого не знаходили. Тож вона не очікувала нічого поганого. Її привели в підсобне приміщення і зачинили двері магнітним ключем. Вона залишилася замкнена у кімнаті з охоронцями.
Один із охоронців почав розмову зі мною фразою: «А що сьогодні в вашому чекі не пробито?» Я відповіла, що поняття не маю, про що мова. Якщо у вас є до мене якісь претензії, щось не так з моїми товарами, то, будь ласка, скажіть, що до чого. Відповідь була наступна. Давайте пограємо, і ви будете вгадувати, що у вас не пробито.
Жінка була шокована. У телефонній розмові з нами Аліна розповідає. Виявилося, що вона справді не оплатила одну упаковку десертів, але не помітила це. Після цього охоронці почали звинувачувати її у постійних крадіжках.
Тут він дістає листочок і показує мені якийсь перелік незрозумілий. Я на тому шматочку папіру нічого не змогла розібрати. Він каже, ну ви ж прекрасно знаєте, що ви не пробили. Ви постійно щось у нас не пробиваєте, з вами це постійна ситуація.
Аліна попросила показати їй записи камер спостереження, але їй відмовили.
Ми вам нічого показувати не будемо, сидіть, очікуйте, ми зараз викличемо поліцію, щоб з вами нарешті розібрались, бо ви постійно в нас воруєте.
Під тиском Аліна погодилася сплатити все те, що від неї вимагали. Їй просканували товарів на суму близько 600 гривень. Чек не видали.
Що вони пробивали, я не знаю. Це на той момент для мене було єдине швидке рішення закінчити всю цю ситуацію і поскоріше піти звідти.
Наступного дня Аліна звернулася до адвокатів, аби відновити справедливість. Вони залишили офіційну скаргу і зв'язалися з супермаркетом. Втім, поки що справа далі не рухається. Ми теж зателефонували до магазину, аби з'ясувати подробиці. Однак це не вдалося.
Про цей випадок мені невідома інформація.
Юристка Катерина Чайка розповідає, відводити покупця в окреме приміщення охоронець магазину не має права.
Будь-яке спілкування в цьому випадку має відбуватися в торговельному залі або, наприклад, біля кас, в присутності там декількох людей, ну, зазвичай в магазинах таке відбувається, або там під відеокамерами. Примусове затримування в даному випадку може трактуватися, там, наприклад, навіть як незаконне позбавлення волі.
За словами юристки, якщо в охорони є підозри у вчиненні порушення, працівники мають викликати правоохоронні органи.
Право проводити офіційне допитування, допит, там, наприклад, огляд і здійснювати інші процесуальні дії, це має лише поліція.
Якщо охорона вчиняє протиправні дії і безпідставно затримує покупця, то, за словами експертки, можна звернутися до Національної поліції стосовно перевищення службових обов'язків.
Така делікатна ситуація, і знову ж таки ситуація комунікації в першу чергу. Таку історію має вирішувати поліція. От я, наприклад, розумію, ну, так скажімо так, психологічно розумію глядачку-дописувачку, та вона швидко погодилася сплатити гроші, не отримала чек і піти.
Ну, тому що це елементарно страшно, коли тебе відводять в якусь кімнату, закривають, тобі не дають вийти, на тебе можуть тиснути. Навіть якщо ти не права безпосередньо, але чому не викликати поліцію, не зробити це в торгівельному залі?
Дивись, тут всі, тут, та.
Коли є навколо люди, коли це все можна при свідках зробити.
Те, що відвели в кімнату окремо, це вже не ок, та? Але дивись, вони не викликали поліцію, і вона цього не хотіла, тому що це затягнеться, це довго, та, і так далі, тому подібне. В результаті справа висить. Справа висить.
Ну, тут дуже цікава історія. Тут треба, щоб детально розібралися справді правоохоронні органи, але ви маєте точно знати, що ніхто не має права вас насильно відводити кудись в якесь окреме закрите приміщення, тому що в торгівельному залі, як мінімум, є адміністратори, які завжди на подібні речі реагують, ті ж самі охоронці, і можна так само викликати поліцію, якщо ви споживач, і вже безпосередньо поліція на місці нехай приїжджає і розбирається, хто з вас правий, хто винний.
У мене колись була ситуація, коли я заходжу в магазин, і у мене в сумці була річ, яка я точно знаю, що не продається в цьому магазині.
Але це при свідках і при певній фіксації.
І я тому спокійно навіть не клав її в камеру схову, І виходжу, і мене питають, що у вас, давайте я подивимось, але ну дуже вічливо це було. І вони довго перевіряли, чи дійсно є цей продукт у них в магазині, хоча ну, я точно знаю, що немає. От вони перевірили, так, все вибачились, але тут питання знову ж таки, я, чесно кажучи, був страшенно роздратований про себе, от, але через те, що це було все дуже ввічливо зроблено, публічно, мене нікуди не відводили.
От.
Ну, я розумію, це їхня робота, перевіряють, вони очевидно побачили, коли я там щось копирсався в сумці, от, і побачив, що щось дістаю, і це не пікаю, та?
Угу.
От, ну, якось так. Тому тут комунікація, насправді, головна. Якщо б всі один з одним нормально комунікували, не ховали б в кімнати і так далі, все, можливо, було б інакше, і не було б навіть допису у треці, можливо. Хто знає, хто знає.
Так, ну що, буквально за декілька хвилин у нас перша вікторина, друзі, але ми встигаємо дати і перше привітання на сьогодні. Наталія Габльовська пише нам: «Любий сніданок, привітайте, будь ласка, нашу донечку Катю з Івано-Франківська з днем народження. Їй сьогодні виповнюється 13 років. Вона в свої 13 досягла дуже-дуже багато, бо з 6 почала робити перші кроки в журналістиці та акторстві. Згодом це вже стало для неї частиною життя. В 11 отримала Оскар, має свого, ну, Оскар мається на увазі тут наш український, за кращу дитячу роль в всеукраїнському кіножурналі «Байки».
Що? А наш український Оскар?
І приймала участь в різних міжнародних конкурсах, а ще в неї є кумир, це наш Тимур Мірошниченко, як виявляється, вона неодноразово була з ним юною співведучою.
Ах ти, Господи. Будь ласка.
Навчається зараз в журналістській школі для дітей, розвиває свій Ютуб, наскільки я зрозуміла. Ну і, бачите, просто розвивається дитина. Каже, на свої 13 багато вже встигла.
Знаєте, ми на правах старших колег скажемо, Нелі, за тебе скажу, не дай Бог. Шукайте ти до інших хорошу професію.
Але ж яка красива іменинниця.
Жарт, ні, жарт, правда, ну, класно.
Ну, але якщо подобається, то розвивайся.
Це жарт абсолютно, та, дійсно. Я до того, що класно, коли вже в такому малому юному віці ти знаєш, що ти хочеш, як ти хочеш від життя. Єдине, що життя настільки мінливе і буремне, що може все так змінюватися швидко. Сил вам, батькам, всім. От, Боже, красива така у сукні, Господи.
З днем народження іменинницю нашу вітаємо.
З днем народження.
Та, і, до речі, ви тут прямо ось просто по гарячих слідах реагуєте на матеріал супермаркету.
Ага.
Пані Тетяна, наша глядачка, пише: в мене була така сама ситуація, але все було пробито, ну, тобто всі товари. Мені було років 16-17, в замкнуте приміщення мене завели два чоловіка-охоронці, я була, звичайно, дуже налякана. Згадую це все як страшний сон. Втекла і не забрала навіть корзину з товаром потім. Вже пізніше привела батьків для з'ясування ситуації. Такі, до речі, випадки також не поодинокі.
Ну, це це протиправна поведінка, навіть якщо...
Це перевищення повноважень, ви маєте це знати.
навіть якщо ти дійсно там щось або спеціально, або випадково щось поцупив, забрав і не пробив, це, ну, це ганебна поведінка абсолютно. Так, ну що, Вікторина, правильно?
Та, все за планом, 7:17, друзі, давайте першу вікторину.
Так?
Увага на екран, ми чекаємо на ваші відповіді в Ютубі.
Хто з українських письменників створив власний правопис? А. Пантелеймон Куліш, Б. Ліна Костенко, В. Євген Сверстюк.
У будні від 6:30.
Починаємо новий день.
Сніданок з 1+1.
І оце буде цікаво.
Дізнавайся головне на ранок, корисні рецепти
Все докупи зберемо.
Буде дуже смачно.
і поради експертів.
Ми перевіримо, як це працює.
Сніданок з 1+1. У будні з 6:30 до 10:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.